Мріяли відновити ес ер ес ер. В Україні викрили вісьмох поплічників Росії. За настановою ворога фігуранти прагнули створити неокомуністичні осередки у регіонах – у Київській, Черкаській, Одеській, Харківській, Миколаївській, Івано-Франківській, Чернівецькій та Закарпатській областях. Організації мали здійснювати розхитування ідейно-політичної ситуації на місцях. Діяли під кураторством викладача військово-морської академії із Санкт-Петербурга. Через соцмережі фігуранти підшукували собі активних однодумців, поширювали радянську символіку та закликали ігнорувати українське законодавство. Вісьмом організаторам ворожого підпілля повідомлено про підозру відповідно до вчинених злочинів за декількома статтями Кримінального кодексу України.
За статтею сто дев'ять – це за публічні заклики до насильницької зміни чи повалення конституційного ладу. За статтею чотириста тридцять шість прим один – це виготовлення, поширення комуністичної нацистської символіки та пропаганда комуністичного та націонал-соціалістичного тоталітарних режимів, а також за статтею чотириста тридцять шість прим два – це за виправдовування, визнання правомірної заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікації її учасників. Зловмисникам загрожує до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.